Гонолулу – це місто з духом маленького містечка. Усі знають одне одного, і коли в громаді щось трапляється, навряд чи знайдеться хтось, хто б не дізнався про це тим чи іншим способом. Ця особливість стала особливо помітною, коли на гірській місцевості на Танталус Драйв було знайдено тіло жінки на ім'я Ліза Ау. Це стало справжнім шоком для місцевих жителів, адже таке трапляється не щодня. Для багатьох це більше скидалося на історію з материкової частини США, і тому справа викликала паніку як у місті, так і на всьому острові. Ситуацію ще більше ускладнило переконання громадськості, що до вбивства Лізи міг бути причетний поліцейський. Але перш ніж перейти до цього, слід почати з самого початку. З останнього вечора, коли Лізу Ау бачили живою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Лізі було лише дев'ятнадцять років, і вона працювала перукаркою у своєму рідному місті Кайлуа на східному узбережжі острова Оаху. Зі сторони могло здатися, що в Лізи все йде якнайкраще. Окрім того, що вона мала роботу, Ліза також зустрічалася з хлопцем, студентом Гавайського університету на ім'я Даг Холмс. Увечері двадцятого січня Ліза та Даг домовилися зустрітися, а саме у квартирі сестри Дага, яка мешкала в містечку Макікі. О двадцять першій сорок п'ять Ліза завершила роботу в салоні Кайлуа і вирушила на зустріч, безпосередньо зупинившись у продуктовому магазині, щоб купити щось для перекусу, і незабаром після цього прибула на місце. О нуль нуль двадцять зустріч закінчилася, причому досить несподівано швидко, з причин, про які ми ще згадаємо пізніше. Ліза вирушила назад до Кайлуа, а Даг до свого гуртожитку в університеті Гаваїв. Принаймні таким був їх план. Проте Ліза так і не повернулася додому. Насправді її сусідка по кімнаті ще не спала тієї ночі і очікувала на повернення Лізи. Коли ж Ліза не з'явилася, дівчина почала хвилюватися. Було повідомлено як поліцію, так і батьків Лізи. Наступного ранку родина Ау зв'язалася з хлопцем Лізи, щоб дізнатися, що сталося, адже саме він був останнім, хто бачив їхню доньку. Даг стверджував, що нічого не знає, і зголосився першим вирушити на пошуки своєї зниклої дівчини. Найочевидніше місце для початку пошуків – це була частина острова, де жила Ліза. І саме там Даг натрапив на тривожну знахідку. Автомобіль Лізи був покинутий обабіч дороги. Одне з вікон було частково опущене, а салон повністю мокрий. Сумочка Лізи лежала на одному із сидінь, що виглядало дуже незвично. Звісно, якби Ліза кудись пішла, вона б узяла сумку з собою, а якби це було пограбування, то навряд чи сумочка залишилася би на місці. Єдиною річчю, якої бракувало, було посвідчення особи Лізи. Після цієї тривожної знахідки ім'я Лізи Ау стало відомим на всьому острові Оаху. Плакати і листівки були розвішані всюди. Усі пильно стежили за справою, але з кожним днем ситуація ставала дедалі похмурішою.
Як може зникнути людина на острові, де всі її шукають? Якщо її не знаходять одразу, тоді можна починати думати про найгірше. На жаль, саме це і сталося. тридцять першого січня, приблизно через десять днів після зникнення Лізи, її оголене тіло було знайдено чоловіком, який вигулював собаку уздовж Танталус Драйв. Для розуміння, Танталус – це гірська місцевість, густо вкрита лісом, і вночі там повна темрява. Це зовсім не те місце, куди Ліза могла потрапити випадково, тим більше зважаючи на те, що воно було зовсім не по дорозі і за багато миль від того місця, де було знайдено її авто. Як я вже згадував, саме зникнення Лізи вже було тривожним, але факт того, що її вбили, а тіло кинули, спричинив справжній шок серед місцевих жителів. Ситуацію ще більше погіршувало те, що люди були змушені тільки здогадуватися, адже офіційних відповідей майже не було. Через низку чинників, зокрема через стан розкладу тіла, причину смерті Лізи так і не вдалося визначити, і вона залишається загадкою донині. Її покинутий автомобіль також мало чим допоміг у плані судово-медичної експертизи. Майже не було жодних слідів або доказів. Усе, на що можна було сподіватися, це свідки та підказки від громадськості. І коли люди почали озиватися, жахлива теорія почала домінувати в обговореннях навколо цієї справи. Люди почали говорити і поширювалися чутки, засновані на кількох свідченнях мешканців острова, які заявляли, що їх переслідували або атакували особи, схожі на поліцейських. Що мається на увазі? На той час поліція Гонолулу використовувала кілька незазначених патрульних автомобілів, які можна було впізнати лише за синіми проблисковими маячками, встановленими на решітці радіатора. Після справи Лізи таку практику, звичайно, припинили. Через це важко було визначити, хто саме намагається зупинити вас вночі – справжній поліцейський чи злочинець, що вдає його, аби ввести жінок в оманливе відчуття безпеки. Цю теорію посилила і одна дрібна деталь щодо стану автомобіля Лізи. Як я згадував раніше, її посвідчення особи зникло, а вікно було опущене. Для багатьох це стало ознакою того, що дівчину зупинив або справжній поліцейський, або хтось, кого вона прийняла за нього. Імовірно, вона опустила вікно протягнути документи, а тоді її викрали. Цю теорію більшість людей, напевно, вважала би такою, що не матиме жодного впливу. Не тому, що вона недостовірна, а тому, що, як ми всі знаємо, надзвичайно важко змусити юридичну систему діяти проти поліції, навіть коли це повністю виправдано і необхідно. Саме це і робить справу Лізи такою незвичною. Після свідчень одного з очевидців, місцевого поліцейського прямо назвали як людину, що зупинила Лізу і, можливо, вбила її. І незабаром цього офіцера офіційно почали розслідувати. Як державна, так і місцева поліція не виявили особливого бажання захищати свого колегу, що трапляється вкрай рідко. Для багатьох це здавалося обнадійливим розвитком подій і, можливо, навіть заспокійливим для громадськості. Але не всі поділяли цей оптимізм. Родина Ау найняла колишнього лейтенанта відділу вбивств поліції Гонолулу Бьорка Корнела як приватного слідчого. І що робило Корнела особливо доречним в цій ситуації, так це те, що саме він свого часу керував розслідуванням справи Лізи, коли вона тільки надійшла до відділку. До цього всього колишній офіцер вважав, що розслідування було зіпсоване з низки причин, головною через речі, які базове слідство могло б легко спростувати. Наприклад, уся теорія про вбивцю поліцейського або про самозванця, який видавав себе за копа, ґрунтувалася на зниклому посвідченні особи Лізи. Протягом довгого часу саме це посвідчення вважалося ключовим елементом справи, але згодом з'ясувалося, що його все ж було знайдено. Якщо пам'ятаєте, я згадував, що Ліза заїжджала в продуктовий магазин, щоб купити щось до зустрічі з Дагом у квартирі Макікі. Така, на перший погляд, дрібна деталь зазвичай випускається з подібних історій, але тут її згадали, і не даремно. У магазині Ліза виписала чек, річ, якою люди користувалися раніше. А щоб виписати чек, потрібно було пред'явити посвідчення особи. Вона просто забула його на касі. Тож це хоч і не спростовує остаточно жодної версії, але все ж кидає тінь сумніву. Справу Лізи і досі не розкрито, і цілком можливо, що її вбивця справді був поліцейським або самозванцем. Але зосередження виключно на одній підозрюваній особі – це як мінімум безглуздо. А щоб додати ще більше сумнівів, так звана свідкиня, яка назвала офіцера підозрюваним тієї ночі, коли зникла Ліза, сама була зупинена поліцією, ніби за хаотичне кермування. Але немає жодного підтвердження, що вона справді бачила того офіцера у взаємодії з Лізою. То що ж далі? В рамках власного приватного розслідування детектив Корнел також опитав низку свідків, яких поліція Гонолулу, здається, проігнорувала. Одним із них був чоловік на ім'я Томас Торнбург, охоронець, який працював у квартирному комплексі в Макікі, де Лізу востаннє бачили живою. За його словами, він бачив, як пара сперечалася того вечора близько двадцять третьої нуль нуль, лише за півтора години до того, як усі розійшлися. Можливо, саме це і було причиною такої короткої зустрічі. Та як би там не було, це виводить нас на значно очевиднішого підозрюваного – хлопця Лізи. Адже у випадках убивств завжди насамперед розглядають подружжя або романтичних партнерів. Але з якоїсь причини поліція Гонолулу зовсім не виявила інтересу до Дага Холмса. Врахуйте, він не лише був останнім, хто бачив Лізу живою, а саме він знайшов її автомобіль і до того мав з нею сварку тієї ночі. Звісно, це не означає, що його зовсім не перевіряли.
Його перевірили, йому навіть двічі провели перевірку на детекторі брехні, і обидва рази він її провалив, хоча продовжував наполягати на своїй невинуватості. Поліграфи, звісно, не є точною наукою, але можна було би припустити, що особливо в ті часи це мало би викликати бодай якісь запитання. Коли Дага запитали про результати, він заявив, що провалив тест через почуття провини. Мовляв, він просто відчував провину за те, що сталося з Лізою. З якоїсь причини поліція Гонолулу визнала це цілком переконливим поясненням і також заявила, що не бачить у Дага жодного мотиву для заподіяння шкоди Лізі. Остання важлива деталь у цій справі надійшла від свідка на ім'я Шарлота Камака, яка їхала дорогою Танталус тієї ночі, коли зникла Ліза. Вона стверджувала, що тоді побачила чоловіка в синій машині, а на пасажирському сидінні поруч із ним жінку, яка здавалася непритомною. Хто був цей... Хто був цей загадковий чоловік, невідомо. І чи була це Ліза, теж не підтверджено. Хоча це виглядає цілком правдоподібно, але без номерного знаку свідчення Шарлоти мало чим допомогло справі. І саме в цьому полягає головне розчарування цієї історії. Усі напрямки розслідування завели у глухий кут, і здається, що ті, хто мав би шукати вбивцю, більше переймалися тим, аби показово знайти підозрюваного, а не справжнього вбивцю. Знайома вам така ситуація? Зрештою, Дага Холмса так і не заарештували у зв'язку зі справою Лізи Ау. Газета Гонолулу Star Bulletin, мабуть, найкраще підсумувала цю справу, описуючи її як, цитую, задушену внутрішнім напруженням у поліції Гонолулу, недостатньою якістю проведення розтину тіла і, можливо, врешті-решт, неприязню поліцейських до роботи приватного детектива, який розслідував справу для родини Ау. А що думаєте ви? Чи можна довіряти поліції на всі сто відсотків? Чи варто зупинятись на вимоги поліцейського у погано освічуваних місцях? Ставте лайк і пишіть свою думку.